Щороку, 17 вересня, українці відзначають професійне свято всіх тих, хто присвятив своє життя захисту людей від небезпек.
В цей день вшановують мужність, відвагу та самовідданість рятівників, які щодня ризикують своїм життям, щоб врятувати інших.
Ваша сміливість, рішучість і відданість своїй справі – це приклад для всіх нас.
Ви справжні герої, які щодня готові прийти на допомогу, попри всі ризики.
Бажаємо вам здоров'я, витримки та, звісно, якнайменше надзвичайних ситуацій.
Нехай ваші зусилля завжди приносять добрі результати, а вдячність тих, кого ви рятуєте, зігріває душу.
Дякуємо вам, що робите цей світ безпечним і спокійним.
Ви справжня опора для нас усіх. Зі святом, з Днем рятівника!